Любий мир краще війни, тому що, на жаль, самі кращі от хлопці, сини вже загинули. От, на жаль, в перші годи війни, тому що пішли воювати ті сини і ті хлопці, які дійсно були патріотично настроєні. А зараз я не знаю. Ресурсу нема людського. Ви ж бачите, у росіян, що коїться, який ресурс у них, скільки людей, скільки грошей. А у нас всі повтікали, от в Америці повтікали, там стидно дивитися на тих хлопців молодих. Вони приїжджали в Америку і через 2 роки вже будинки по мільйону доларів купили. А американці 20, 30, 50 років працюють, щоб заробити будинок. А українці, 20-30-річні хлопці приїхали в Америку, бізнеси відкривають, будинки покупають. Ну що тут таке, от скажіть. Ну, а це люди ж розумні, вони все це бачать. І в Європі, мабуть, теж так. Раніше у мене запитували в Америці, коли акцент чули і запитували: "Ви відкіля?" З України, ми так казали завжди. А зараз, знаєте, як ми кажемо, коли нас запитують, ви відкіля? Ми кажемо, з України. Ну ми тут вже 25 років живемо. Ви розумієте, що коїться? То щоб якось відділитися від тих українців, які зараз приїхали, ну, в час війни. Молодих хлопців, тут больним став, у того там з головою щось, а у того щось з тим, з ногами плоскостоп'я. Ну що ж то коїться? Молоді хлопці здорові, повтікали всі в Америку. А щоб в Америку уїхати, треба гарні гроші мати. Там біженців нема в Америці з України. Ну, я по великому счету це кажу. Нема там біженців, це однозначно. Тому що приїхати в Америку, родини привезти, треба хороші гроші мати. І перший час жити в Америці, жилье знімати, теж треба хороші. Ви розумієте, що я маю на увазі? А у біженців, у мене брат був біженець, так він в лісу жив і там в хатинці, і дрова в лісу збирав, щоб опалюватися на початку війни. Ото біженці. В Польщі, я знаю, біженці були в спортзалах, жили на розкладушках, ото теж біженці. А ото не біженці, коли приїжджають в Америку і машини дорогі по 50 тисяч доларів купують, а я говорю, і відкривають бізнеси і дома купують. То вже, то знаєте, як їх називають, джентльмени удачі. Вони просто скористалися от ситуацією в країні, на жаль.
Такі думки зі Львова. Дивіться нас на Ютуб каналі «Говорить Великий Львів» та читайте в одноіменному телеграмі.